Це залік, тут не час експериментувати.
Який потужний комп'ютер, але не настільки, як я.
Угу, угу, угу. Цікаво. Угу. Мені ото треба. Що у вас там взагалі з безпекою?
Вогонь відновить велич далекого минулого.
Спочатку було слово. <laughs> Я так розумію, це надовго треба присаджуватись. Могла взагалі побачити Блум і вже впізнати маму Блум, я Блум на неї схожа, і могла вже побачити Блум і така: ну точно, я вас десь бачила. Могли би якось перевірити перед використанням, що там не так з цим симулятором. Ніхто нічого не зробив, <laughs> таке відчуття, що його поставили там сімдесяті роки, <laughs> і такі, о, піде, користуємося далі. М. Я щось підозрюю, але не знаю ще що. Вітаю вас, друзі, вже на десятій серії серіалу вінкс, можна сказати, вже ювілейній. Не будемо гаяти часу і поїхали розбирати серію.
Схоже, тобі байдуже, що професор Паладіум нарешті зводить нас у знаменитий зал симуляцій.
Famous simulation room, but
Але я думаю, що це просто неймовірно.
Це точно. Я чула, що там відбуваються дивовижні речі.
yeah, and some horrible ones too.
І моторошні теж.
You shouldn't let that scare you, Flora.
Флоро, не бійся. Це просто дурні чутки.
Stupid rumors anyway. I mean, what could really ever happen to you in there?
Тобто, що там може з тобою статися?
You're right.
Твоя правда.
Так, Флоро, буде цікаво, от побачиш.
Come on, Flora. It'll be fun. As for me, having a great experience, one that will so that I will
Особисто у мене великі плани. Моє ім'я увійде в історію. Про мене знатиме вся Алфея.
Я думаю, про Стелу і так знала вся Алфея, особливо коли вона щось там зробила в кабінеті хімії, що його нафіг рознесло. <laughs> Всі запам'ятали.
У дівчиська надзвичайні здібності.
not your run-of-the-mill fairy, that's she's way too good
Вона не проста фея, це точно.
Вона надто сильна, як для новенької.
for a first year student. Let's check it out now.
Треба усе з'ясувати.
Наша улюблена розпівка. Можливо, вони просто хочуть підкреслити, це дуже складно, це там магія, коротше, багато сил потребує, і тому оці всі починаються. Ну, не знаю, зараз це виглядає дуже смішно, якщо чесно, тому що вінкс так не напрягаються, ну, коли їм потрібно щось там почаклувати, а тут відьми постійно щось там кричать, щось там співають і обов'язково отак. <laughs> Коротше, не знаю, зараз це просто смішно виглядає.
See?
Бачите?
Our register highest level.
Сила Блум аж зашкалює, розумієте, про що я?
Дівчиська така ж потужна, як вогонь дракона.
Flame. We should finish the test again.
Треба перевірити Блум, щоб переконатися.
А я не розумію, ваше величносте.
What is it?
Що там таке?
Don't you
Що цього разу, Ціпе?
Я не розумію, навіщо вам той вогонь? І де він може бути? Що як він на свічці чи в каміні? І в чиєму домі?
Це одоробло зовсім тупе.
Ну, нічого, він просто поцікавився, на що ви шукаєте цей вогонь, і, ну, підтримав розмову.
The flame stores
Вогонь відновить велич далекого минулого.
Даремно він це запитав. Оце почалося вогонь відновить велич минулого, і це спочатку було слово. <laughs> Це велич минулого, я так розумію, це надовго треба присаджуватись.
Ну от, це зал симуляцій.
А навіщо він?
Тут поєднується найпотужніша магія і найсучасніші технології. Світло, що випромінюють ці бурштинові панелі, дозволяє потужному комп'ютеру створювати різноманітні віртуальні реальності. Результат просто бездоганний. А чому б не змоделювати випускні іспити? Напередодні закінчення семестру я підготував ситуації, у яких вам доведеться побувати. А тепер ходімо в кімнату керування. Звідси ми побачимо те, що відбуватиметься у залі симуляцій. У вас буде два варіанти на вибір. Перший – вдатися до магії, щоб протистояти злим чарам групи лихих відьом.
Наче справжні.
Так, дуже огидні.
А тепер другий варіант. За допомогою чарів очистити забруднену планету.
Такі симулятори, вон, кожного разу магік виходять, там постійно треба протистояти якимось відьмам.
Ми зустрінемося завтра під час заліку. Будь ласка, підготуйтеся як слід. Повірте, на вас чекає незабутній досвід. Нарешті я приборкав дракона. Він кілька разів скинув мене, але зрештою я його осідлав.
Про це я казала минулої серії, що у Ская постійно змінюють його довжину волосся. От зараз він іде, ну, воно отак. А минулої серії буквально отак. Підстригся. <laughs> Як завжди, кінчики підстригти.
Я дізналася, що завтра у нас важливе випробування.
Що за випробування?
У залі симуляції. Це буде залік.
Справді? У нас теж бувають контрольні.
Я так розумію, це щось типу побачення, да? Ну, не схоже. Ну, чого б вони просто йшли? Ну, не знаю, коротше, у них там у підлітків все складно. Мені здається, я, я це розглядаю вже як побачення. От вона, він і собака.
Професор Паладіум запропонував дві симуляції.
Ти впораєшся, я впевнений. Дуже цікаво. Дарсі, ти мене чуєш?
Насправді дуже смішно, і, і здається, це навіть стало як мемом. Оце коли Рівен бере і такий.
Рівене?
У мене новини. Щодо Блум.
Отже, це зал симуляцій.
Така наворочена школа, Алфея, потрапляє просто якась відьма. Знову ж таки, їй не потрібен ніякий автобус, <laughs> як минулої серії до Магіксу з Алфеї. Просто така хоп, вона з'явилася, де їй потрібно. Без жодного автомобіля чи іншого транспорту. Вона просто з'явилася. В Алфеї не зреагувало ніщо, ну, на те, щоб з'явилася там якась інша людина, тобто вона чужа.
У самої Фарагонди, тому що минулих серій там у Гріфін е, був, ну, була якась там куля, грубо кажучи, якась сигналізація, що от у школі чужі, вона так і побачила, що там е, Вінкс ідуть, то, то вона почала там далі їх виганяти, коротше, це ціла, ціла там історія. А Фарагонда, я так розумію, немає цієї кулі, чи якось там, щоб просто помітьте, директриса, що у вас тут відбувається у школі, у вас тут чужа людина і е, тим більше у залі симуляції. Ні, вона просто зайшла така, угу, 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 цікаво, угу, мені ото треба. Що у вас там взагалі з безпекою?
Який потужний комп'ютер. Але не настільки, як я.
Помилка, помилка, збій головного процесора.
Хай щастить на заліку, Блум.
Дівчата, через кілька хвилин починаємо. Заходитимете по одній.
Люблю спостерігати за заліками.
Краще б ти спостерігала за відьмами, які проникають до твоєї школи і там щось ламають. А то тут вона в дзеркало все дивиться за заліками, а коли дійсно потрібно, то ніхто нічого не побачив.
Краще йти першою. Швидше складеш, швидше про все забудеш.
Я, до речі, теж дотримувалася цього правила, що що там боятися, поки там стоїш, вже забув, що, що знав. Тому <laughs> завжди йшла там в першій п'ятірці, і там, чи першою, чи другою завжди. Тому що ти більше ото панікуєш, більше ото наганяєш, забуваєш, і ще гірший результат виходить, ніж там, чим ти був першою людиною, яка складе залік.
Блум, ти чула, що я сказала?
Так, може і краще.
Тихо. Отже, все готово. Починаємо залік. Хто хоче бути першою?
Боже.
Ні.
Стело, ти казала, що хочеш швидше відстрілятися?
Я передумала.
Я так і знав. Я сам виберу.
Я так розумію, той самий е, викладач, який лес рук, ну лес рук, пойдем по алфавіту.
Блум, ви визначилися із ситуацією?
Я хочу очистити планету.
Ви можете вибрати середовище, що б ви хотіли.
Хай це буде мертва земля. Безлюдна і нежива.
Гаразд. Ваше місце призначення – Доміно. Ви колись про неї чули?
Ні, ніколи. Але думаю, вона підійде.
Добре.
Навіщо вона вибрала таке складне для себе завдання? Ну, може, їй як для досвіду цікаво, але це залік. Тут <laughs> не час експериментувати. Вона може сама обрати цю середу, тобто вона може максимально адаптувати для себе, коротше, полегшити собі завдання вона могла. І вона вибирає таке складне завдання і каже, так, безлюдну мені планету, ви щось чули про доміно? Ні, ні, не чула, але давайте. <laughs> Ну, для заліку ризиковано, як на мене, і неправильно.
Увійшовши у зал симуляції, ви опинитесь на доміно. Ви готові?
Так.
Будь обережна.
Бережи себе.
Виконай вправу.
Що це ще за підбадьорювання?
Дуже логічне.
Дякую, до зустрічі.
Кому що? <laughs> У кого які пріоритети? Бережи себе, виконай вправу.
А тут холодно.
Доміно.
Як допомогти цій планеті? Кіко!
Тут насправді могли бути, ну, або якісь там підозри, або просто пазли вже мали скластися у цієї ж Фарагонди, тому що Доміно, вона цікавилася нещодавно Дафною, Дафна, Доміно, м-м, <laughs> ну, має бути щось. Ну, тим більше, що вона дуже добре знає цю історію, вона брала е, участь е, ну, в боях, скажімо так, за Доміно. Фарагонда, я маю на увазі, вона була в одній команді світла е, із батьками Блум, то якщо Блум, е, по-перше, вона могла взагалі побачити Блум і вже впізнати е, маму Блум, я не пам'ятаю, як її звати, ну, справжню, Меріон, Меріон, здається, її звали, і ну, вона дуже схожа на Блум, точніше, Блум на неї схожа, і могла вже побачити Блум і така, ну точно, я вас десь бачила. Ну, чисто візуально навіть. Е, навіть якщо вона не звернула увагу, ну зараз то ти вже якось складай вже пазли ці, що реально схожа на оцю Меріон, е, цікавилася Дафною і обрала Доміно. Вже щось мало спрацювати у неї, якщо вона розумна.
У мене важливе завдання. Почнемо з рослинок. Пробивайтеся, паростки. Чудово.
Привіт, фея Вінкс.
Ні, тільки не ви. Що ви тут робите?
Не гай часу на дурні питання.
А Кіко навіть не уявляє, наскільки в неправильні двері він зайшов сьогодні.
Захищайся.
Трікс, і не любите мене.
Паладіум улаштував складне завдання. Якщо Блум упорається, то отримає найвищий бал.
Якась так собі е, була ідея, тому що ми бачимо, що Фарагонда, вона слідкує за перебігом подій, ну, в цьому симуляторі. Е, та й не тільки вона, я думаю, що Паладіум, так же ж його звали, е, він теж, напевно, слідкує, як відбувається цей залік, ну, власне, як він буде, ну, вирішувати, зараховано чи не зараховано, якщо вони бачать. Ну, тобто вони всі бачать, що тут припхалися Трікс і починають знову агресувати і нападати на Блум. Щось дуже дивно, якщо чесно, ну, таке хоп, здрасте, ми з'явилися на заліку, будемо е, ну, нападати на вашу ученицю. Заради прикола, е, має розібратися не Блум, а має розібратися Фарагонда. З'явилася і така хоп, дрісті <laughs> звідси.
Поквапся, Блум, бо згориш.
Перш ніж погрожувати, допоможи своєму кролику.
Кіко! Не рухайся!
Блум, це твоя помилка. Ти програла.
Якщо це саме симулятор, тобто там не страшно, якщо ти кудись падеш з, з якоїсь там скали, чи може згориш там, ну, а Трікс налаштовані серйозно. А, тобто нічого страшного тут не буде, я так розумію. І, ну, не все так страшно, <laughs> тому що якщо би, якщо це симулятор і реально ти отримуєш, а, ну, якесь поранення від, від, ну, від цієї спроби, там, ну, заліку і так далі, то, в принципі, ця, ця ситуація дуже кримінальна. Я вже <laughs> не знаю, скільки разів наголошую, тому що, ну, може завершитися дуже-дуже погано для Блум та її життя. У ці всі падіння, у ці всі там напади Трікс.
Ні!
Як же я тебе ненавиджу.
Ну, Кіко взагалі, бачите, скинули аж в лаву. Я, ну, я знаю, що там з ним в подальшому буде все добре, але сам факт, ну, скинути Кіко прям в лаву, це, мені здається, просто занадто. Е, ні, ну зрозуміло, для чого це зробила Трікс, для того, щоб розізлити Блум, вона показала повністю свою силу, і вона, власне, і показала цю силу, то що, може, вона сама не в курсі, що вона в неї є, що вона там має той вогонь дракону, що у неї така потужна сила, в принципі, але вона от в моменти гніву, в моменти, напевно, страху, вони, вона виходить назовні, і тоді вони, в принципі, Трікс досягнули того, чого і хотіли. Вони хотіли побачити от саме цей вогонь дракона, вони і побачили.
Професоре.
Техно, що відбувається?
Схоже, комп'ютер накрився.
Кіко?
Її треба повернути. Доведеться вдатися до магії. Я накладу закляття відновлення. Фіксум белум. Блум!
Блум? Блум.
Симулятор вийшов з ладу. А з вами все гаразд?
Я трішки злякалася, але загалом усе добре.
Перенесемо залік.
І насправді це дуже великий скандал, коли а, така серйозна робота, симулятор, і, ну, вона могла постраждати. По-перше, Кіко міг постраждати, по-друге, Блум могла постраждати дуже серйозно. Все добре, все добре, так, я трішки злякалася, все добре. Ну, це, я думаю, що конкретно попадало для викладача і інструмента, напевно, який в його розпорядженні, якщо в його розпорядженні. Якщо це просто клас і там якісь технічні проблеми, але це все одно для, для школи тоді. Це величезний скандал, величезний мінус, тому що під час уроків тут реально можна було е, <laughs> зустрітися, да, з драконом, е, от, всемогущим. Тому Я думаю, що Алфея дуже небезпечне насправді місце, тому що і Дарсі спокійно зайшла і щось там змінила, це ж її провина, вона сама там якісь помилки внесла в цей симулятор. Ніхто не помітив, та ну подумаєш, була і була. Хмарна башта в цьому плані більш захищена, ми це вже зрозуміли. Ну і в принципі ніхто не перевіряє. До речі, технічний якийсь відділ, чи як це можна правильно назвати, вони могли би якось перевірити перед використанням, перед кожним уроком використання, що там не так з цим, з цим кабінетом, з цим симулятором. І тоді було б більше зрозуміло, що можна користуватися чи не можна користуватися. Ніхто нічого не зробив, <laughs> таке відчуття, що його поставили там сімдесяті роки, <laughs> і такі, о, піде, користуємося далі.
Спершу все відремонтуємо, а потім призначимо нову дату.
Ура! Дівчата, потрійне ура на честь Блум. Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура!
Нарешті, наприкінці серії Фарагонда <laughs> щось стало підозрювати. Хоча насправді вже було, ну, все зрозуміло, і знову ж таки, якщо вже це кінець серії, я хочу підбити підсумки і сказати, що Фарагонда жахлива е, викладачка. <laughs> Вона абсолютно не, не зрозуміла, що ну, це ненормально для заліку, коли ну, тут Трікс взагалі з'явилися, і потрібно було поставити хоча б запитання, що а ти в курсі, викладач Паладіум, що ну, там вони в принципі присутні, тому що по ньому було видно, що ні, <laughs> він так не планував. А якщо не планував, значить треба звернутися знову ж таки до Гріфін, сказати, ну, знову здорово, якби твої Трікс, вони тут ображають е, Блум, і не просто ображають, вони прям нападають на неї знову. Тож або виганяй там, або якісь там суворе покарання, або щось з цим роби, так, щоб вони більше не приходили. Але вона так просто стоїть, м-м, я щось підозрюю, але не знаю ще що. В цілому, ця серія, вона для мене якась нудна, я б могла сказати так, тому що е, тут нічого такого прям не сталося, окрім того, що Трікс просто зрозуміли, що е, ну от Блум – це та сама сила, яку вони шукали, і вона криється саме в ній, тому їм потрібно їм, а не перстень нарешті стали, збагнули стільки серій по тому. Але по факту тут просто показують, як дівчата навчаються, їхній процес. Тобто це не просто такий мультфільм, де є е, завдання, і от їх там <laughs> направляють у ці завдання. Тобто тут показаний сам процес навчання, як це відбувається у фей. Тут заліки, тут, ну, як у нас, у всіх там в університетах. І це насправді дуже прикольно для сюжету, щоб показувати, як феї розвиваються, що вони не просто такі хопи молодці, а вони навчаються, це дуже кропітка там праця, так само, як звичайне навчання. Тому я думаю, що це дуже, в принципі, гарна ідея для контексту от всього мультисеріалу, але от просто як окрема серія, ну, вона така однотипна, просто дія відбувається у школі і все, ну і на цьому все. <laughs> Нічого такого тут, в принципі, не, не сталося. А я вам дякую за увагу. Обов'язково в наступних наших випусках будемо розбирати і одинадцяту, і дванадцяту, і так далі серії з мультисеріалу Вінкс, ностальгувати, засуджувати <laughs> і душнити, і все в такому дусі. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і до побачення.